Накипіло з Філіппом Диканем.
Час прямого вечірнього етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, Філіп Дикань, нагадаю, веду цю програму постійно. Тільки що я розповів про повернення полонених, це вже 66-й обмін, який продовжується. І, знаєте, один з дуже-дуже важливих моментів цієї війни – це вшанування. Вшанування і живих, і тих, хто віддав життя за нашу з вами батьківщину, за незалежність, за цілісність нашої рідної любої України. Багато є міркувань про це. Ми дуже багато етерів присвячуємо цієї темі, як це взагалі впроваджувати в суспільство, які можуть бути форми. І одна з форм вшани саме загиблих героїв – це меморіалізація їхньої пам'яті. От нещодавно був оголошений конкурс, ну, принаймні заявлено про те, що буде оголошений конкурс на створення меморіалу на честь тих героїв спецпідрозділу «Kraken», які віддали своє життя за Україну, за нашу батьківщину. У Харкові повинен бути цей меморіал, бо принаймні першим Костянтин Немічев про це сказав, співзасновник спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Кракен», і з його ж слів стало відомо, що куратором цього проекту, масштабного проекту, причому буде або вже є ректор Харківської державної академії дизайну та мистецтва Олександр Соболєв. Я з величезним задоволенням вітаю цих добродіїв Костянтина і Олександра в прямому етері Радіо «Накипіло» в нашій студії. Добрий вечір, Костянтине, добрий вечір, Олександре.
Доброго вечора.
Ну, власне, питання для початку таке: коли виникла ця ідея, а головне, коли ви зрозуміли, що ну, от, час підійти, і чому от буквально зараз поки що, ну, власне, війна у самому розпалі, що називається. Давайте з вас, Костя, почнемо.
Так, ну ми завжди відрізнялися від інших підрозділів, тому що ми завжди шануємо пам'ять тих, хто віддав життя. Тобто для нас це кожен з них герой.
То я думаю, вибачте, ви як військова людина, яка знає середину ситуацію, краще, може, розуміє її, але мені здається, що, ну, все-таки, знаєте, справа честі для кожного підрозділу дійсно не забувати про своїх героїв, які віддали життя.
Ну, у нас просто є приклади, це ми робимо і мурали для загиблих. У нас 8 муралів по місту Харкову, по іншим містам України, тобто загиблим героям. Це і таблички пам'яті на школах, тобто ми максимально намагаємось робити хлопцям, які віддали своє життя, щоб їх пам'ятали.
А у вас більш конкретні візуалізовані форми, я б так сказав.
Так, я ж кажу, для мене хто віддав своє життя, хто взяв зброю добровільно до рук своїх і пішов захищати нашу батьківщину, це герої. Тобто не так по юридичному статусу, а по, так кажучи, фізичному, тому що це люди, які вийшли з зони комфорту і взяли до рук зброю і стали на захист.
Так.
А ті, хто віддали життя, тобто це в першу чергу люди, які ми повинні пам'ятати, які ми повинні просувати їх ім'я в історію, щоб за них запам'ятали, що це реальні герої, які захищали нашу державу. І тому ми максимально багато робимо для цього, тобто допомагаємо сім'ям загиблих. У нас є проєкт окремий, саме спілкуємося, робимо бит, робимо різні локації для сімей загиблих, допомагаємо їм, там жіночі самооборони і різні проєкти. Знову ж таки, як я вже сказав, це шанування пам'яті, мурали, таблички. Ось, і ми прийшли до того, що ми завжди це хотіли реалізувати. Ми реалізували вулицю спецпідрозділу «Kraken», тобто це минула вулиця Серпова.
Угу.
Ось. І на ній ми хочемо розмістити меморіал
Ага, от так навіть. А там же, слухайте, там же зовсім місця немає. Я чомусь уявляю, коли от дивлюся, бачу або чую оці слова, словосполучення, меморіальний комплекс, меморіал, знаєте, в уяві постає щось таке, ну, може, не таке масштабне, як наш меморіал, як він правильно називається, на честь, да, героїв Другої світової війни, або тих, хто віддав життя у Другій світовій війні.
Другої світової.
А, звісно, комплекси можуть бути все ж таки і менші, але просто вулиця, ну, вона настільки щільно вся забудована, тож тоді давайте перейдемо до вигляду. Я думаю, що, напевно, ви якось собі уявляли. Олександре, може, ви підхопите вже?
Ні, ну насправді дійсно десь у квітні до мене звернулися представники, от якраз Константин, з пропозицією, щоб академія прийняла участь в розробці саме умов цього конкурсу. Були певні референси, які там згенерував штучний інтелект, були певні, так би мовити, наробки. І от майже 2 місяці ми спілкувалися, тобто як оголосити цей конкурс, як прописати правильно умови, тому що дійсно місце воно таке в такій щільній забудові, а дійсно були певні ідеї від хлопців, як це має бути, тобто певні різні технічними засобами, тобто починаючи від голограм, тобто створення до таких класичних, скульптурних і так далі. Тобто ми це все проговорювали, прописували, і якраз у цьому конкурсі ми намагались максимально зробити, щоб арсенал засобів, які от можна реалізувати цей проект, був максимально вільним.
І я хочу підкреслити, що це конкурс насправді ідей.
Угу.
Тобто це конкурс ідей, і от ми прийшли до висновку, що це мусить бути спочатку концепція, тобто як воно має бути. Тому що, ну, я от, знаєте, у нас суспільство все ж таки таке достатньо, ну, воно консервативне, давайте говорити чесно.
Консервативне. Угу.
І як раніше ми почнемо говорити про це, готувати суспільство, що воно має бути, тобто, я думаю, це дуже такий момент. І тому в тому конкурсі дуже багато прописано різних, ми говорили, як воно має бути, тобто, ну, яка зброя хлопців там, наприклад, яке обмундірування, тобто як вони одягнуті. Тому що, щоб, ну, ми знаємо, коли робляться певні речі, а потім знаходяться певні помилки, що і не така зброя, і не такий одяг, і так далі.
Так. А от бачите, ви вже почали говорити про якісь конкретні речі.
Військовий.
Тобто, мабуть, ну, принаймні у вашій уяві, може, це ви вдвох якось, а може і не вдвох, а вже обговорювали, я так розумію?
Так, звісно. Ну, по-перше, це на вулиці спецпідрозділу «Kraken» є сквер. І саме в цьому сквері ми плануємо розмістити саме цей меморіальний комплекс.
Ага, тобто місце є, яке-ніяке.
Тобто, так, звісно, місце є. Тобто ми проговорили з ректором ХНУРЕ, це територія ХНУРЕ, тобто і зробили запит, і нам зробили позитивну відповідь, тобто, що ми можемо там розміститися. Там є алея, яку ми зробимо, так кажучи, в новітньому вже такому стилі, да, з підсвітками, з різними там.
Угу.
Ось. І ви на початку програми спитали, що не зарано, але це такий великий проєкт, який ми будемо реалізовувати на протязі часу. Наприклад, ми тільки конкурс оголосили до кінця жовтня. Тобто є там 3 місяці, 3-4 місяці у людей, щоб підготувати роботи. І ми оголосили конкурс і на умови задач взяли вже на цей момент 55 людей. Тобто це різні архітектори, дизайнери з різних міст, не тільки з Харкова. Тобто це 50 людей, які взяли вже умови конкурсу, з якими ми вже спілкуємось, і, в принципі, кожен з них буде підготовлювати роботу.
Тобто вони навіть вже знають, є люди, які зголосилися взяти участь, так, або вже беруть навіть. Ого, слухайте, от я чесно скажу, я, наприклад, не бачив, ну, надто публічним розголошення про цей конкурс, якісь оголошення. Я зовсім нещодавно на вашій сторінці побачив, навіть ні, з телеграм-каналу почалося, а між іншим, ви буквально днями запустили, мені здається, повідомлення в телеграм-каналі про конкурс. Я от можу навіть зараз цікаво побачити швиденько. Ну, це було зовсім, зовсім днями. Щоб не бути голословним, ну, ні, мабуть, вже все ж таки не знайду. Ну, травень це був, мені здається.
Це на минулому тижні ми оголосили конкурс.
Навіть на минулому тижні, бачите, да-да-да.
Так, на минулому тижні оголосили конкурс, але у нас багато, так кажучи, прихильників, які слідкують за нашим підрозділом, за нашою діяльністю.
Ага. Ну так. І буквально підхопилися люди, так?
І тому, так, я ж кажу, 55 людей, які взяли умови конкурсу, з якими ми зараз спілкуємося, які вже, так кажучи, приймають участь в конкурсі.
А люди із яких міст, скажімо?
Максимально різні люди, тобто це там на мене виходив дизайнер з Бердичева, є люди з Західної України, ну і більшість, звісно, що харків'яни, які розуміють там, що зробив наш підрозділ для міста Харкова, і тому хочуть, так кажучи, віддячити ось своєю працею.
Угу. Але от те, що ця кількість півсотні людей, це, ну, немала, мені здається, кількість вже беруть участь, це не значить, що конкурс фактично закритий. Можна долучатися.
Це однозначно.
Розкажіть тоді, будь ласка, детальніше про умови.
Ми скидаємо Word-документ, в якому прописано вся концепція, що ми хочемо побачити на цьому меморіалі, які умови прийняття.
А от можна трішки, я розумію, що це може бути великий документ, ну, хоча б так в, знаєте, абрис якийсь, що хочете побачити, яким, що людям потрібно знати, розуміти, ну і ваше власне бачення цього конкурсу.
Ну, якщо ми беремо цю алею, там алея, яка приходить до, так кажучи, самого постаменту. І ми хочемо паралельно цієї алеї розмістити камні, де буде викарбано ім'я загиблих, камінь, де буде там викарбана молитва українського націоналіста, камінь, в якому буде викарбана історія спецпідрозділу «Kraken». Ось.
Це декілька каменів таких пам'ятних, так? Ага.
Так. І також хочемо бачити якусь основну фігуру, яка буде завершати цей комплекс.
Угу.
І моє бажання і бажання хлопців, щоб це було не якась траурна комплекс, щоб це було місце, де можна прийти та зарядитися патріотизмом, щоб люди приходили туди та розумілися, що це люди, які віддали життя, тому ми повинні там вкладатися, ми повинні робити там максимально для України, для нашого суспільства, для нашого міста, тому що за це місто люди воювали, боролися, загинули.
Угу.
І я хочу, щоб це був такий комплекс, де можна було прийти та зарядитися енергією. Не просто прийти там поплакати або ще щось, а прийти та зарядитися енергією.
Ну, вшанувати пам'ять, звісно, і от ще, як ви кажете, от так, от підзарядитися.
Угу.
Так, тому сам комплекс ми плануємо все ж таки реалізовувати вже коли війна закінчиться. А поки йде такі підготовчі моменти, які, в принципі, теж займають час.
Угу. Ну, звісно. Я от, власне, і хотів почути якісь конкретні деталі, бо їх можна не мати, знаєте, можна запропонувати дати на відкуп, так би мовити, да, на добру волю всіх учасників. Хтось може запропонує щось мінімалістське. Часто буває, знаєте, от такі меморіальні комплекси являють собою, скажімо, просто стелу, як от монумент на честь Вашингтона у столиці Сполучених Штатів. Це просто величезна така стела. Вони можуть бути більш якісь розлогі, більш деталізовані, більш промовні, які розповідають про історію, які, як я розумію, так і буде, можуть показати і зовнішній вигляд бійців Кракен, але знов-таки в якомусь такому стислому вигляді. Ну, от цікаво було б дізнатися деталі. Я дякую, що ви розповіли. Виявляється, що у вас є певне бачення, є певні кордони, так би мовити, в рамках яких от вже учасники можуть свої пропонувати ідеї, а ідей вже безліч може бути, я так розумію.
Ну, звісно, тобто ідей може бути безліч. Дійсно, ми намагались максимально прописати от ті концептуальні засади цього конкурсу. Тобто там прописана ідея, там прописане, так би мовити, <clears throat> що має зробити, там є певний перелік документів, який учасник повинен підписати, що він має підписати, що це його власна думка, тобто що не запозичена і так далі. Тобто є певні юридичні навіть документи, які мають підписувати.
Угу.
І там чітко прописано, як будемо рахувати голоси, тобто як буде журі складатися. Тобто там теж прописано. Але я ж кажу, це буде така достатньо кропітка робота з його реалізації. Я думаю, що це не остаточний, мабуть, буде таке, буде декілька рішень, які потім обере журі, і будемо далі просуватися, будемо далі їх реалізовувати.
Угу. Олександр, журі вже визначене?
Воно умовно, тобто воно умовно, там представники адміністрації нашої академії, там представники військового підрозділу, спецпідрозділу, родичі загиблих, і так, тобто там будуть різні, так би мовити, представники.
Угу. Ну, і наскільки я знаю, конкурс пропонує навіть винагороду, так?
Так, це від нас така стимуляція для людей, щоб студенти, які там хочуть зробити гарну, так кажучи, презентацію, щоб кожен, хто виділяв свій час, своє натхнення, ми хочемо там за кращу роботу, яку обере журі, ми хочемо зробити грошове винагородження.
Саме студентам пропонується винагорода? Чи всім учасникам?
Всім, ну, переможцям, я так думаю.
Ви сказали просто студентам?
Так. Ні, я просто кажу, в основному це мотивація для студентів, да, тому що зараз Ну, війна, да, важко фінансово.
Угу. Ну, студентам важче, звісно.
Ось. І, в принципі, це, так кажучи, мотивація для студентів прийняти участь. Ну і звісно, що кожен знаходить для себе свою мотивацію. Тобто, я ж кажу, для харків'ян, для архітекторів, для дизайнерів. Це, я не думаю, що в першу чергу мотивація – це якісь гроші.
Ну, тут якраз так, тут основна, я думаю, як ви кажете, мотивація і причина взяти участь – це саме величезна повага до спецпідрозділу «Кракен». Але от така сума – це, ну, додатковий приємний бонус, чому ні, звісно.
Ну, до речі, ми обговорювали це питання, тобто я спочатку казав, що не треба, але от Константин все ж таки наполіг, то що має бути така от.
Наполіг, ага, он воно як. Так.
Ну і ще одна з таких, так кажучи, поощрень, те, що на цьому меморіалі буде написано ім'я автора, який це і зробив.
Угу. Угу.
Тобто,
Ну, це, в принципі, річ така абсолютно, яка завжди є, мені здається. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви публікувати роботи, які поступатимуть, або вже потім, може, найкращі якісь роботи, не одну переможця, а декілька?
я думаю, що все ж таки буде складний етап обирання переможців, і, можливо, ми там 3-5 кращих робіт виставимо в соцмережі і зробимо опитування, щоб, так кажучи, харків'яни вирішили, який там кращий.
Угу.
Тому я думаю, що ми до цього прийдемо.
Може, паралельно якраз, знаєте, голосування журі і голосування мешканців Харкова, і цікаво, чи співпадуть. Ну, да, це момент такий. Ви сказали, що до жовтня включно продовжується конкурс, так?
Так, ми плануємо на сам конкурс виділити 3 місяці, і приблизно там всередині, в кінці жовтня ми плануємо вже починати засідання журі.
Угу. Так. Ну і як же можна, де можна дізнатися про умови і як долучитися до участі в конкурсі?
Я на Telegram-каналі і в Фейсбуці прописував всю інструкцію. Там треба перейти за посиланням, написати, що я хочу прийняти участь в конкурсі, і адміністратор вишле умови конкурсу. Тобто,
На вашу сторінку потрібно зайти, так саме в Telegram?
так, або в Telegram, або в Фейсбуці є всі посилання, куди треба написати, та просто...
Ага. Костянтине, чи можемо ми продублювати в опису нашої цієї бесіди, який ми виставимо на сайті як подкаст, плюс на YouTube-каналі, продублювати посилання, лінк цей?
Так, ми тільки за, тому що чим більше людей прийме участь, тим краще робота буде.
О, так. Угу.
Ну що ж, дякую. З почином вітаю і вас, і всіх нас. І дай Боже, щоб, а я впевнений, що будуть цікаві роботи, або будь-який підрозділ, та й взагалі учасник оборони Харкова, захисту і Харкова, і Харківщини заслуговує і уваги, і поваги, і вшанування. Ну, а тим більше, звісно, бійці спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Кракен». Дякую дуже. Нагадаю, що говорили ми про конкурс на створення меморіального комплексу на честь загиблих бійців спецпідрозділу «Кракен», співзасновник якого Костянтин Немічев, а також куратор цього конкурсу, ректор Харківської державної академії дизайну та мистецтв Олександр Соболєв були гостями цієї частини прямого вечірнього етеру. Зараз ми зробимо невеличку музичну паузу. Звісно, що вона присвячена саме Кракену, і ця пісня Міші Правильного так і називається «Кракен». Я думаю, це відома вам пісня. Отже, пропоную зараз послухати її, а потім повернемося до розмови, але вже на іншу тему.